Мирна хода. 9 районів Полтавщини протягом 11 днів приймали хресну ходу за участі духовенства та парафіян Української православної церкви Московського патріархату. Конфліктів між прихильниками заходу та тими, хто проти, не було. Щоб уникнути сутичок, працівники національної поліції проводили профілактичні заходи. На Софійській площі Києва урочисто провели олімпійську збірну України на ігри 31-ї Олімпіади, що відбудеться в Ріо-де-Жанейро. Підтримати наших олімпійців до столиці поїхала делегація від Полтавщини. Серед них і єдиний на сьогодні олімпійський чемпіон, штовхальник ядра Володимир Кисельов. Найбільше сподівання в обласного відділення Національного олімпійського комітету на веслувальників на байдарках і каное Павла Алтухова та Дмитра Янчука, обидва із Горішніх Плавнів. Із 25 липня алкоголь за кермом стане ще дорожчим. Глава держави Петро Порошенко схвалив трикратне збільшення штрафів за водіння у нетверезому вигляді. Таким чином посилюється відповідальність за порушення за керування автомобілем у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння чи під впливом лікарських засобів, що знижують увагу та швидкість реакції. Збільшено з 200 до 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А це більше 10 тисяч. Крім того, порушника повинні позбавити прав на рік, і це лише за перше порушення. 28 липня, у Всесвітній день боротьби з гепатитом, головна вулиця Полтави стала центром інформаційно-просвітницької акції. В її рамках охочі пройшли експрес-тестування на вірусний гепатит і отримали фахову консультацію від лікарів-інфекціоністів. За даними останніх років, до 10% тестувальників мають позитивний результат. На цей раз показники стали вищими. За годину тестування пройшли 160 полтавців. У 9 виявили позитивний результат. У четвер у Загребі полтавський футбольний клуб «Ворскла» зіграв із місцевою «Локомотивою». Обережність завадила обом командам бодай відкрити рахунок у зустрічі. Гольових моментів було обмаль. Загалом полтавці були невлучними. У результаті у першій зустрічі третього кваліфікаційного раунду команди поділили нічию. Сенсацією завершився тиждень і цьогорічні археологічні розкопки на всесвітньо відомому Більському городищі, що в Котелевському районі. Там харківські науковці знайшли унікальне для лівобережжя України скіфське золото. Змінимо країну разом. Децентралізація, нові можливості. Під такою назвою з Полтави стартував і протягом тижня пройшов всеукраїнський проект. Спеціалісти ділилися досвідом із жителями Луганської області щодо розвитку сільських територій, позитивними прикладами реалізації децентралізації та залучення інвестицій. Збірна України з мотоболу, у складі якої більшість спортсменів із Полтавщини, програла всі ігри на Євро. Головний континентальний чемпіонат протягом тижня проходив у нідерландському Буделі. Таким чином, національна команда з нулем очок з-поміж сімох команд фінішує останньою.